Всім привіт! Невеличка порада сьогодні. Ось є така яблуня, і не тільки ця, якій вже чотири роки і не росте. З грушею теж те саме буває. Пораджу, що з нею зробити. Можна просто викинути, викорчувати і посадити нову, а можна спробувати реанімувати. Ну, різні причини бувають, що вона не росте. Або ґрунт не дуже, поливу немає, або корінь підгризає хрущ, неналежний догляд. Що можна зробити з цієї яблуні? Ну, потрібно її, я вважаю, дати шанс обрізати на зворотній ріст. Ось так от десь сантиметрів сорок над землею обрізаю. Тут ще у нас така от пеньочок яблуні. Теж та сама ситуація. Ну тут лишу верхню бруньку, в принципі, вона злетіла, теж обрізаю ось на зворотний ріст. Цей пеньочок потім замажу. Було в мене таке, що е, якби в рік посадки посадив, в рік посадки е, врожай гарний був яблук. Після того яблуня вже от чотири роки не росте. Ось це яблуня. Через це, що перший рік її перевантажен. Ну і належного догляду, звичайно, немає. Потрібно гарно поливати, доглядати яблуні на карликовій підщепі. Ось, тому от видно, є чотири роки яблуні і вона не росте. Таких кілька яблунь зібралося, що не ростуть. Теж їх зрізаю на зворотний ріст. Потім е, з цього пенька підуть в ріст молоді пагони. Якщо вони підуть е, з великою силою, то е, в принципі є шанс, що яблуня швидко відновиться. Буквально за два роки вона відновиться з цього пеньочка. Крона наросте і можна буде збирати врожай. Тому що коренева система в більшості там знизу хороша, і після такої от процедури дуже швидко крона наросте. А якщо викорчувати, посадити нову, то знову не факт, що вона буде рости. Всім дякую за увагу, до побачення.